Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами пасемося. Мої хламони пасуться. Ось, у нас погода гарна, но вітряно. Ось та й вітряно. Але нічого, порівняно тепло, морозу вже не було, і це вже великий плюс, бо вчора ще був мороз. Ось, козульки пасуться, трава гарна, зараз є на чому пастися. <clears throat> Да, козульки-мазульки, навіть малі і ті пасуться. Треба було б кульбаби нарвати, меду зварити від кашлю. Ну, що ніяк часу нема, не встигаю, ну нічого. Ладненько, я відповідаю на питання. В скільки годин я встаю, щоб своє стадо обійти, щоб перед тим, як гнати пасти? В 5:30. Просинаюся, вдягаюся. Ось. Беру козенятам пиття і йдемо доїтися. Дою я врано сама одна, в обід теж я дою сама, бо малих нема вдома, вони в школі. А вечір вже мені допомагає Наталя доїти, напувати. А в обід я сама і врано пораюся. Так, дойка в мене займає 25-30 хвилин всі подоїти кози. 9 кіз дійних. І хвилин 20 займає напоїти козенят. Як коли? Коли 15, коли 20 напоїти. Ось так. Стільки часу в мене займають. Ану, киця! Те біла, то ти біла, зараз набереш. Ану, йди сюди, біла вредна. О, ось такі то справоньки. 9 дійних кіз в мене. Ніц тут тяжкого нема, вони всі легкодійні, молоко дуже грубо йде. Я дою двома руками, сідаю на стільчик, під козу ставлю відро і двома руками шух-шух-шух-шух, раз-раз видоїла і все. Це дуже хутко. Ось. Так, чого не купляю апарата, бо нема до чого. Тут стільки кіз, що ще до них апарата не треба. Якби були тугодойні, може би тоді б думала б за апарата. Но зараз мені не треба. Я з ним більше часу згаю, щоб його помити, як я мені кози подоїти. Мурза, набере за шоколадку, я все бачу. О. Так що, а щоб апаратом доїти і його не чистити, і нічого, тільки так подоїла і все, і сполоскала гарячою водою. Ні, це мене теж не влаштовує. Навіть ту гарячу воду мені треба її кожен раз 3 рази в день загріти. Гаряча, щоб була добре гаряча, щоб його промити хоча б так. Ось. Так що ось такі діла.
Кнопка, я все бачу. Так що мені доїльний апарат поки місць не треба. Якби їх в мене було до 20 штук, да, це вже руки болять, поки подоїш, стільки молока видоїти, то є тяжко. Але так, з таким темпом мені поки місць апарата не треба. Тим паче чоловік за мною свариться, щоб я зменшила стадо, бо це тяжко, каже, що мені стільки тримати. Далі сири підуть ще 3 неділі мені, що я ще сира робити не буду. Ну як, я собі там потрошки роблю, бо я тільки від трьох кіз беру молоко. Біла, киця і мишка. Вони хоч і проглистогоняні, проколяні, то я від них молоко беру. А ці всі кози зараз у мене проколяні до п'ятниці. Ще не можна брати молоко, бо я ще що перший раз їх колола, а після п'ятниці, там в суботу чи неділю приїде доктор, проколи їх ще від легеневих печінкових глистів. І тоді вже я аж буду спокійна, що мої кози вже в порядку. Ось такі то справи. Так що якось так. От. Якось воно ось так виходить. От. Ось такі то справоньки. То він за мною свариться, щоб я зменшила стадо, щоб менше робити сирів, бо це, ну, сир зробити треба півдня згаяти, щоб нормально зробити його. Ось. І якщо стільки кіз тримати, треба робити 2 рази в день сир. А 2 рази в день зробиш сир, то вже нема коли що робити. Ось так то. Ну нічого. Якось воно буде помаленьку. Продаю Кнопку і Мурзу, котру хто хоче на вибір. Ось, а восени побачу ще. Ще може когось буду продавати, не знаю, буде видно. Тут же буде видно, скільки я сіна запасу. Скільки купиться сіна, щоб було чим їх годувати. Такі то справи. Ось. І ото таке то так, про породу кіз. Яку б я лучше порадила тримати породу кіз, бо бачили, люди бачать, що я тримала перше без нубійських, а зараз переходжу більше на нубійські. Котра лучша порода. Ну, дивлячись, кому що треба. Ось, єлі-палі з тим вітром. Що, кози? Пасіться, пасіться. Що, ви вже понапасалися, що ще сімушків не даю? Ні, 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 навіть і не мрійте. Все, я сідаю, отут сяду, посиджу. Отако, бачите? Дивіться, яка трава файна, йдіть пасіться. А я сяду, посиджу, може, сховаюся трошки від вітру. Ой.
Пасіться. Дивіться, кожна порода гарна по-своєму. Зеанинська, ось красуня. Вона молочна, багато молока дає. Но сира виходить менше. Альпійська і ламанча вже молоко більш плотніше, вже сира виходить більше. Ти чого до мене йдеш? Мій красавчик, га? Ти мій красавчик, ти вже сямушечків хочеш. Ну, ти такий вредний. Ти таке знаєш? Каштанчику. Чекай назад. Каштанчик мій. Так, ану, киця, киця. Набереш за зірку. Зірка, йди до мене. Зірка, зірка, йди сюди. На, зірка, йди сюди. Наберете. Все, пастися. Все. Киш, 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 ніяких сямушків більше нікому. Тільки один каштан їсть сямушки. Все, сямушки будете їсти, як будете йти додому. Ви тоді схочете, як йти додому, теж сямушки. Втікайте. Пішли, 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 пішли. О. І такі то справоньки. А нубійці — це взагалі шикарні кози. Як для мене, чим? По-перше, як не маю часу перегнати молоко, можна назбирати сметани з банки. 5-6 днів постоїть молоко в холодильникові, зібрала сметану і все прекрасно і хорошо. Ось. В тих також настільки сметани не відходить. Від нубійських багато жирніше молоко, багато більше дають вони сира з молока, але по надоях вони поступаються козам тим, в котрих молоко не такої плотності. Ось. Так що ось такі то діла. Ну і подобаються вони мені тим, що козенята заріжеш, там м'яса є багато більше, як з таких простих кіз. Там з ламанчі, з аненки чи з нубій, те є, ламанчі. Молока багато більше. Те, м'яса, кав молока. Ось. Ось такі то справоньки. Так що тут же кожен вибирає по-своєму. Якщо хлів холодніший у вас зимою, що холодно в хліві, то лучше кози альпійські, навіть мішані з нубійцями. Вони вже мають підшерсток, вони вже зимна не бояться. Ну, так як в мене хлів теплий, то я не переживаю, що їм буде зимно. Да? Що, йди сюди. Ахламон. Що? Що? А? Жевжики малі. Ж ти сюди погладжу трошки. Ну, ти вредний, дивися. От як він не хоче, то він не піде, да? А от тільки коли він хоче. Ех ти, ай, ти красавчик. А дивіться, який красавчик. Бачите, не знаю, видно, не видно на телефоні. Ти красавчик, і ти прийшов. І ти хочеш помурзатися. Кому козликів, дивіться, які гарні.
Можу на зерно поміняти, як хочете. Такі красавчики в мене є. О, такий красавчик. Чорний. Тут о, на тамтій ножці біленьке є. Тут о, знизу біленьке є, на тамтій ножці. Ага. Так, козли, не скакати один по другому, тікайте. Ось такі то справи. О, козоньки мої пасуться, мазуньки. Так що вам же тут рішати, котру породу вам заводити. От. Якщо суто на молоко, зааненську. Або в хліві холодно, альпійці з ламанчами, або альпійські, так? Я, наприклад, хочу альпійського чистокровного козлика, щоб домішати до нубійця, або козичку альпійку з нубійцем от своїм би змішала би, і було б шикарно. І надої гарні тоді, багато більші. І ти почув, що там є сямушки, так? Дивіться, бачите, що робить, дивіться. Ну, пхай же носа в ту кишеню, пхай. І ти хочеш таке, ти прийшла. Все, тікай, хватить з тебе, пішов в баню. Козьол. Ну, залізай. Залізай носом теж. <laughs> Ну, на, ти сюди, он. Он носа в кишеню пхай. Ось такі то справи. Ага, я ото по вас всіх кликала. На як же? От як ви, дивіться. Ви вже що, понапасалися? Тільки сказала, на, всі є. Пастися йдіть, ви що, подуріли чи що? Дивіться, яка трава файна. Кози, майте совість козячу. Так, пастися, кажу. То ж ви що, показилися чи що? Вже все напаслися. Ну, пастися, кш, Кнопка. А ну, пасіться. То капець якийсь з козами. Ось такі діла. Так що тут же вам вибирати і тут же вам дивитися, що вам більше треба. Ось такі то справоньки, ладненько. Треба, напевно, з ними йти додому. Не хотять вони щось пастися. Бестії малі, вредні. Так? Що ти прийшов? От що? Пхаєш носа в саму камеру. Такі то діла. Йдіть пастися, йдіть, засранці малі. Тікай. Е? Що ти хочеш? Ой, ви мої хороші такі. Люблю я вас, вредних, таких маленьких ще. Ще таких маленьких. Бо вже потім робитеся вредні, вже не хочете того, не хочете сього. Ось такі діла. Ладно. Гарного всім дня, мирного неба. Бо забула я своїм козам взяти газети читати. Треба гнати додому. <laughs> Що ж вони будуть стояти без роботи? Ось такі діла. Все, всім миру, спокою, затишку і всього самого найлучшого. Удачі, па-па.